МММ, Меркурій, B2B Jewerly і зараз Mediachain або ж Mediacoin знайомі практично кожному українцю назви лохотронів, фінансові піраміди, на яких мільйони українців втратили свої збереження. Вітання, українці і україночки, мене звати Роман Собко, і я провів дослідження, які спільні паттерни мають фінансові піраміди, скільки вони живуть і які шанси на цьому заробити, чи справді це можливо. Поставте уже вподобайку цьому відео, підписку на канал прямо зараз, не шкодуйте. Для мене це дуже важливо, вам не важко. Дякую вам за це. Фінансові піраміди або ж схема Понці – це вид шахрайства, який заманює інвесторів, виплачуючи проценти старим інвесторам за рахунок нових. Масштабні фінансові піраміди живуть в середньому від 6 місяців до 1,5 роки активної фази. Чим вище процент, тим коротший термін життя. Піраміди, які пропонують дохід вище 100% місячних, живуть до 3 місяців. Давлячи на жадібність і швидкий заробіток, у нас в середньому кожних 2 роки появляється піраміда національного масштабу. Тепер пройдемось по кожному з відомих лохотронів по черзі, щоб зробити висновки на майбутнє, щоб зрозуміти в майбутньому, так, це лохотрон, і я туди точно не попаду. Або буду знати, для чого я це роблю. МММ – найбільша фінансова піраміда в історії незалежної України. Масштаби просто зашкалюють. Стартувала в 1994 році. Швидко набрала обороти за рахунок реклами на телебаченні. В рекламі по ТВ розказували, що вкладчики отримують по, увага, 1000% річних. За різними оцінками, в першому МММ прийняли участь від 10 до 20 мільйонів людей.
МММ Инвест. Сделайте ваш ваучер золотым. Доверяя свой ваучер МММ, вы доверяете свое будущее лидеру российского бизнеса. У МММ нет проблем, нас знают все. Мы смогли заработать деньги для себя, мы сможем заработать их и для вас. Мы сделаем ваш ваучер золотым.
Також, за різними оцінками, Мавроді заробляв по 50 мільйонів доларів в день. В 1994 році, уявіть собі, які масштаби. По факту МММ існувала з лютого 1994 року по серпень, тобто 7 місяців. Далі почались проблеми з виплатами. На цьому епопея не закінчилась. У 2011 році Мавроді запустив МММ-2011. Так, саме в цьому МММ я приймав участь. Система пропонувала 20% місячних, а пенсіонерам і інвалідам 30%. Щедра пропозиція лохотрона.
Засновник не цурявся в прямому ефірі заявляти, що це фінансова піраміда і люди можуть втратити все. Проте люди з жадністю до швидкого заробітку розраховували встигнути першими. Вони не лохи. Лохи ті, хто прийдуть пізніше. МММ 2011 проіснувала півтора роки. В червні 2012 року Мавроді записав відеозвернення на своєму веб-сайті, що платити по боргам вкладчикам більше нема змоги і потрібна перезагрузка.
Ну, короче говоря, в нынешней ситуации надо смотреть правде в глаза. Продолжение МММ 2011 невозможно.
Практично зразу ж запустили МММ 2012, яка вже запропонувала 75% місячних. Частина доходів йшла на виплату учасникам попередньої МММ 2011. Довго існувати ця система не могла, так уже в жовтні 2012 року почалися затримки з виплатами і зміна концепції на додаткові продукти. В січні 2013 року Мавроді виступив з новою заявою.
Так, ну что, новости.
МММ 2012 розформовується на автономні частини, які вирішують самі, як працювати. Таким чином він зняв з себе абсолютно всю юридичну відповідальність. Браво! На жаль, чи на щастя, Мавроді помер у 2018 році, і ми не побачимо продовження епопеї і ще одного МММ. Проте, спойлер, далі будуть інші фінансові піраміди. Взаємний фонд Меркурій, заснований 2013 року Дмитром Васадіним. Ви тільки подивіться на цього генія фінансів. Ілон Маск, бережись, конкурент на горизонті. Інвесторам пропонувалось перевести від 1 тисячі гривень на рахунки вартових, взамін отримувати від 0,7% до 1,2% в день пасивного доходу. Тобто ти таки перекидаєш незнайомій людині на карту гроші і сидиш, чекаєш, як магічним чином тобі будуть нараховуватись відсотки і приходити кожного дня на банківську карточку. За рік назбиралась сума в еквіваленті 200% річних. Справжній заробіток відбувався за рахунок рефералів. За кожного платили від 6% від суми, яку вніс реферал. Класична фінансова піраміда. Браво! На питання, звідки беруться гроші, вище стоящі зазначили, що один хороший чоловік вирішив стати банком для простих людей. Всі гроші він вкладає в Греції в якісь там супер прибуткові бізнеси, купує нерухомість, готельні і розважальні комплекси і взагалі він просто геній. А відсотки платить людям так, як платив би банку. Оце так щедра людина. А Нічого не скажеш. Проіснувала піраміда чуть більше одного року. Під кінець уже по стандартній схемі пропонувались додаткові відсотки на пасивний дохід і за приведеного реферала подвоїли ставку з 6% до 12% від його депозиту. Приватбанк заблокував 1,6 мільйонів підозрілих переказів літом 2014 року. 25 серпня 2014 року сайт фінансової піраміди був відключений від сервера. Таким чином, мільйони вкладчиків втратили свої заощадження. А засновник Дмитро Васадін чи Васадін і Артур Бевалий втекли з грошима за кордон. Так, їм хватить цих грошей для того, щоб забезпечити повністю і себе, і свою сім'ю, і ще своїх наступників. Так що не пропадуть. B2B Jewerly. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, вона була зовсім недавно, з'явилась влітку 2018 року, заснована персонажем під іменем Микола Гонта. Пропонувалась покупка сертифікатів, забезпечених золотом та сріблом. Дохідність від 260% річних. Покупки сертифікатів офіційно оформляли як благодійні внески, зокрема на користь благодійного фонду «Зимородок». Перший раз чую. Щоб уникнути проблем з законом, звісно ж, а не для того, щоб справді займатися благодійністю. Звісно ж, основний заробіток походив на сітку, тобто людей, яких ви привели за собою. А далі люди мали вести наступних людей. За кожного нового вкладчика, якого ви приведете, в залежності від свого рівня, можна було отримати від 8 до 19% від вкладу людини. Непоганий заробіток. У кінці березня 2020 року припинилось виплачувати вклади, нібито через карантин. Наростало невдоволення людей, і тут за піраміду вже на основі позовів людей взялись правоохоронні органи. Ну, краще пізно, чим ніколи. 27 серпня 2020 року Служба безпеки України заблокувала діяльність фінансової піраміди B2B Jewerly, вкладникам якої стали понад 600 тисяч українських громадян. А обсяг привласнених коштів становить близько 250 мільйонів доларів. Нічогенька така сума. Браво, українці, браво! Знову на ті же граблі. Якщо ви думаєте, що з 2020 року наші люди перестали інвестувати в піраміди, ні, не надійтесь на такий розклад. MediaChain або ж Mediacoin. Не знаю, звідки появився цей ребрендинг, але, зрозуміло, не від хорошого життя.
Екосистема з блокчейном, NFT, маркетплейсами і ще пару заумних завумних слів. Ось про що діюча фінансова піраміда. В грудні 2021 року, так, саме перед війною, росіянин Сергій Сіванцин, не знаю, чи правильно вимовив, ну і ладно, і українець Денис Тищенко об'єднались, щоб затягнути довірливих людей в нову піраміду. Звісно ж, українця не турбує те, що у нас тут війна, тому він сидить в Дубаї і дурить українців, сидячи за одним столом ще з одним, таким же пасажиром, але росіянином. Під соусом криптовалюти створили мусорний токен, який нікому не потрібний, який торгується лише на їх вебсайті. Просто децентралізація процвітає. Вклавши свої кровно зароблені, ви якоби будете отримувати 11% місячних. Ну, нічогенькі такі відсотки. Ще токен може вирости в ціні, і тоді ви отримуєте мультиплікатором просто неймовірні прибутки. Звісно ж, є мультирівнева MLM-структура, і саме тут основний дохід, тому що вам не потрібно заморожувати кошти, не потрібно чекати, ви зразу ж отримуєте заробіток аж на 45 рівнів, тобто 45 рівнів вниз, люди приводять людей, люди інших людей, потім ті люди ще людей, а от верхній, той, хто з самого верху, все отримує відсотки з вас всіх. Класно! Звісно ж, супер призи для найкращих лідерів, макбуки, ролекси, автомобілі преміум класу за найкращі результати по приведених людях, які в результаті залишаться ні з чим. Так, частина вийде з прибутком, проте, якщо ви розумієте, як працює фінансова піраміда, ви також і розумієте те, що більшість втратить свої кошти в кінцевому результаті. Ось топ країн, які приймають участь в цьому лохотроні. Станом на зараз, на листопад-грудень. Бразилія 20%, Росія 17,5%, Казахстан в районі 13%, Австрія 12,5% і Україна, вау, 8% людей. Куди ж без фоток з Дубаї в 2021 році в лохотроні? Навіть офіс якоби відкрили, навіть ліцензію якоби якусь отримав. Амбасадори позбирали зі всього світу похожих лохотронщиків, тобто МЛМщиків, переважно з бідних країн. Ну, все як по класиці, як то кажеться. Індія, Нігерія, Бразилія – персонажі такі, яким точно хочеться довірити свої кошти. У нас же такі персонажі, як Іцхак Пінтосевич, не цураються рекламувати піраміди, ось це гівно. Що тут дивуватись, гроші не пахнуть для наших деко. МЛМщики лізуть в будь-яке гівно, де є можливість заробити на обмані довірливих людей. По приблизним підрахункам проєкту залишилось жити, ну, я би сказав, десь так, півроку. Що ж, очікуємо чудових новин.
Я вам зробив свій прогноз, далі подивимось, що з цього вийде. В будь-якому випадку тікайте, тікайте, якщо ви там, якщо ви не там, не лізьте, і якби це буде хороше рішення в вашому житті. Я був в МММ, в моєму оточенні люди несли в Helix. Пам'ятаю, як одного мого знайомого, який залучав людей, після розвалу побили, забрали частину майна, і він переховувався. Я сміявся з B2B, але бачив, як воно несеться. І до мене приходили як до маркетолога за просуванням Mediachain і подібних. Тому я чудово розумію природу фінансових пірамід, а точніше лохотронів з красивою обгорткою. Покопавшись в цьому гівні під назвою фінансові піраміди, я вивів декілька простих і не дуже признаків, як зрозуміти, що це 100% піраміда. Перше. Більше 50% гарантованих річних в доларах, на нічого не роблячи. Тобто поклав гроші і чекаєш, поки вони виростуть. Друге. MLM-маркетинг. Мультирівневий MLM-маркетинг. Базово це виглядає так: приведи друга, отримай процент, друг приведе друга, ти також отримуєш процент від того друга, що привів друг. І так далі, по рівнях. І чим більше людей в твоїй структурі, тим більше процентів ти отримуєш. Чим це відрізняється від стандартної рефералки? Зазвичай стандартна реферальна програма, вона нараховує тобі процент або фіксовану суму лише за перший рівень, тобто напряму за ту людину, кого ти привів. Третя ознака. Аргументація щодо дохідності бізнесу на основі геніальної ідеї навколо чогось такого. Золото, діаманти, блокчейни, нанотехнології, космічні технології і так далі. Тобто якісь хайпові теми і те, що люди вважають чимось надзвичайно прибутковим і престижним. Четверта ознака. За інвестицію ти отримаєш сертифікат чи щось подібне. Тобто, по факту ти нічого взамін не отримуєш, але треба якось юридично прикріпити, що ти отримав щось взамін. П'ята ознака. Вечірки в Дубаї для кращих пиздців, як я це називаю, тобто лідерів структури, ті, хто найбільше привів людей. Шоста ознака. Бонуси лідерам по структурі у вигляді айфонів, макбуків, ролексів та навіть машини С-класу. Звісно ж, це все тим пиздцям, які привели найбільше людей, тобто обдурили найбільшу кількість людей. Сьоме. Школи навчання під назвою «Школи лідерства». Для пиздців проводяться специфічні семінари, як повисити його рівень того, щоб він швидше заманював людей в структуру, тобто в піраміду. Восьме. Команда зазвичай складається з слов'ян, тобто людей, виходців з країн України і ще деяких, які ми не дуже долюблюємо станом на зараз. І час від часу там появляються такі амбасадори, як незрозумілі, але відомі люди, з Індії, Нігерії чи Аргентини, тобто також з країн, де дуже низький рівень життя. Практично ніколи з Європейського Союзу чи з англосаксів, тобто з Америки. 9. Ядро команди зазвичай з гуманітаріїв, часто люди з MLM проєктів в минулому, та як вони вже вміють залучати людей, вміють створювати структури і з ними легко домовитися, з совістю легко домовитися. Інженерів і технарів практично нема. Від себе скажу, що в 2023 році без інженерів, без технарів світового рівня бізнес технологічний у вигляді стартапів не будується. Це практично нереально. Десята ознака – залучення блогерів, які готові рекламувати будь-яку діч. Зазвичай це якісь ММ-бійці, це якісь русські підстілки, які готові за 3 копійки маму рідну продати. Тобто люди, які легко готові рекламувати те, що заборонено законом або може мати проблеми з законом в майбутньому. 11. Головний офіс – це Кіпр або Дубай, може бути щось локальне, але точно не ті країни, де чудово працює судова система і де можна по шапці отримати за фінансові спекуляції, тобто це в будь-якому випадку не буде UK, тобто Велика Британія, це не буде Америка, це не буде Німеччина і подібні країни. Якщо, продивившись це відео, у вас досі є бажання застрибнути в нову піраміду з думкою «Та, я не такий, я встигну швидше, я зайду в числі перших», я вас не буду відмовляти. Можливо, це той урок, який вам потрібно в житті пройти. Можливо, з першого разу вам вийде заробити, а з другого разу вас життя навчить. Проте це справа кожного. Якщо ж ви думаєте, що основний заробіток в пірамідах на приведених людях, ви правильно думаєте. Будь ласка, напишіть в коментарях ваше відношення до фінансових пірамід. Можливо, ви були в одній з цих пірамід, можливо, були в іншій. Напишіть пару слів, ця інформація може бути корисною комусь з людей. Також ця інформація буде важливою для мене, так як це відео отримає більше активності і його зможуть побачити більше людей, тому що YouTube буде його рекомендувати. На цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, рідних і долар в кармані. До зустрічі, дорогі мої українці і україночки.